І тепер до Курщини. Рашисти розпочали активні штурмові дії на лівому березі, на лівому фланзі угруповання Зе Ес У в Курській області. І про це повідомляє ресурс Deep State. На думку його аналітиків, рашистам вдалося переправити бронетехніку і особовий склад через Сейм і дрібніші річки. Ще один удар ворога відбувся у райцентрі Коренєва в напрямку населеного пункту Снагость, який контролюють Збройні сили України. І от будемо розбиратися, що це означає так для курської спецоперації, яку проводять Збройні сили України на території Ер Еф. Про це говоримо з Ігорем Романенком, це військовий експерт та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, мої вам вітання.
Вітаю вас.
От насамперед хотілося поцікаво, хотіла з'ясувати, яким чином ворогу вдалося так зібрати всю техніку і перекинути її для того, щоб розпочати механізовані штурми. Ми бачили, не бачили, могли якось цьому запобігти. І що означає ось цей от механізована атака рашистів наших Збройних сил на території Курської області?
Це означає, що противник сформував відповідне угрупування військ по різним оцінкам західних джерел більше сорока тисяч, а генерали, які там управляють, вимагають від свого воєнно-політичного керівництва, російські генерали, щоб їх збільшили угрупування до п'ятдесяти тисяч, які б це угрупування тоді забезпечить зупинити просування Сил оборони України по території Курської області. А для подальших дій завдань, яке ставить політичне керівництво Російської Федерації, відтиснення наших сил на кордоні, потреба є від восьми до ста двадцяти тисяч, вони над цим працюють. Зараз зупинені просування. Значить, відносно техніка там, ну, по-перше, треба пам'ятати, в цьому регіоні між Тьоткіно, південно-західне, і між Глушкове районом, і обмежена ще річки, угрупування ворога було дві з половиною тисячі, і щось намагались вони виводити, останній з цього району більш для них безпечний, але тут, як кажуть, концепція змінилася, і тепер треба виконувати завдання утримати цей район, і тому вони наводять переправи і тим своїм підрозділам
Пане Ігоре, пане Ігоре, я, пер, я перепрошую, пане Ігоре, якось з роками йде зв'язок, ми хочемо все ж таки почути вас.
намагаються перевести.
Я попрошу колег вас перенабрати так, щоб ми могли більш ну, нормально чути думку нашого гостя. Я ще додам, що ми також будемо з Ігорем Романенком розбирати ситуацію, так, чи справді нам сьогодні буде надано право і дозвіл так бити по рашистській території по військовим законним цілям і, зокрема, чим це зумовлено активізацію зараз, так, на Курщині ворога, чи все ж таки рішає інформація про те, що Іран надав балістику Р Ф і що найближчим часом рашисти можуть використати її проти нас. Пане Ігоре, я ще раз вас вітаю. Так, угу. Так до чого ж нам готуватися? І от просто з огляду на зміну характеру бойових дій, це чи означає нам, що потрібно утримувати ці позиції, чи все ж таки ми почнемо потихеньку відступати з Курської області? Як би ви сказали, пане Ігоре?
Я б сказав, що нам треба буде виконувати на цьому напрямку оборонну операцію.
Угу.
А вона буде складатися з того, яким чином, у кого в якій сторін буде засоби, резерви, засоби вогневого враження, таке інше. Але зараз зрозуміло, що ресурси для того, щоб проводити наступальні дії, вже в Сили оборони України обмаль. І тому треба ключові позиції формувати систему оборони, в тому числі в цьому районі, про який ми з вами говорили, обмежений з півночі річкою Сейм. І бажано, щоб цей район, скажімо, звільняти від присутності російських військ, але це непроста ситуація в умовах тому, що потрібні резерви, ресурси, які вже були задіяні силами оборони України для просування от за напрямом цих міст російських, Рильськ, Львов, Курчатов і Курськ.
Угу.
І тому треба завершити формування буферної зони і відстоювати ці оборонні рубежі.
Пане Ігоре, от пише один з пабліків, так, Снайпер Плюс, що щодо техніки, то вона буде актуальною ще довго, саме по Курській, ну, по Курському напрямку. Е, чи достатньо в нас є техніки проти тієї, яку підтягнув ворог тут? І чи ми можемо її, наприклад, наростити для того, щоб от утримувати буферну зону, як ви кажете?
Техніки, як і боєприпасів, достатньо не буває, і тому наявність техніки будь-якої країни збільшує потенціал. В даному випадку, якщо говорити про оборону цього регіону для Сил оборони України, це буде надавати наявність у нас додаткової техніки, стійкість цієї системи оборони.
Угу.
Тим паче, що росіяни вже по цим регіонам при застосовують керовані авіаційні бомби в досить великому, великій кількості. Тобто все, що вони робили, скажімо, на території України і окупованої частини, і зараз ведуть бойові дії, вони будуть намагатися реалізовуватися і тут теж, незважаючи, що це їх поселення, це їх міста, населені пункти, їх люди, але вони на це цинічно не звертають уваги.
Ми знаємо, що ворогу було поставлено завдання звільнити Курську область до першого жовтня, і рашисти кажуть, що вони можуть це реалізувати. От, на вашу думку, ми дуже швидко просувалися, тому що був ефект несподіванку для, несподіванки для ворога, так? Ми дуже інтенсивно і швидко просувалися по території Курської області. Наскільки швидко ворог може нас витісняти з цієї території? Скільки часу їм, ну, за вашими оцінками, може знадобитися? І чи можуть вони повністю нас витіснити?
Для того, щоб відповісти на ваше питання, треба е, мати об'єктивну інформацію по резервам, а ті, яку і угрупуванням військ, можливостям противника і свої. Наші е, сили оборони вже якби багато в чому задіяли свої ресурси для того, щоб нарощувати зусилля щодо наступу, і тепер треба переходити в оборону. А ворог сформував уже угрупування досить потужне і нарощує свої можливості, в тому числі і контрнаступальні. Тому відповісти, а як це буде виглядати, для цього треба мати об'єктивні точні дані, які я не, не маю на поточний час, і по співвідношенню сказати, що і яким чином робити. Взагалі, цю ситуація була прогнозована, і тому нам треба було заздалегідь чи підсилювати оборонні можливості, будувати цю систему оборони, а якщо є якісь можливості, нанести ще, можливо, десь, і про це західні джерела фахові говорили, ще один там наступальний десь якісь дії на іншому, ну там, де, де ми хотіли на Білгородщині, але ворог там був підготовлений краще, на, чим на Курщині, і тому великого успіху в наступі сили оборони не мали.
Угу. Пане Ігоре, в цій ситуації, так, з Курською спецоперацією, те, що ворог зараз почав атакувати, ем, чи є ризики для наших Збройних сил тут? Я зараз не хочу говорити про якесь оточення, але чи може ворог створити умови, так, на цій ділянці фронту, якісь проблеми для Збройних сил України і якого саме характеру можуть створити умови, верніше, складнощі для наших Збройних сил України? Я зараз не про оточення хочу говорити, чи про якісь котли, от те, що ми зараз спостерігаємо на Покровському напрямку.
Там, де йдуть бойові дії, там завжди складно, і дії можуть бути будь-які. Якщо противник зосереджує додаткові сили, які, якщо його потенціал контрнаступальний, значить, треба очікувати, а, а у себе зростання суттєвого ми не бачимо, значить, тоді ініціатива в веденні бойових дій буде переходити, якщо не прийшла вже зараз, на бік противника, і треба нам орієнтуватися на те, щоб розібратися, де яким чином зміцнювати свою оборону, відповідати і так далі.
Угу.
Тобто вирішувати завдання оборонної операції, що я так прогнозую, в найближчий час і буде.
Ми знаємо про візит Ентоні Блінкена, так, до столиці. І ось голова Комітету Палати представників пише, що Блінкен повідомить про дозвіл бити атакамсами по Ерефії. Якщо справді ми сьогодні отримаємо цей дозвіл, в мене запитання таке. Чи достатньо в нас атакамсів, так, щоб бити по, реш, по рашистській території? І чи не запізніле це буде рішення? Ну, на місяць, на два, може, треба було раніше дати нам дозвіл на це.
Значить, достатньо ніколи не буває засобів ураження і боєприпасів. Тому на це відповідь завжди якби негативна, якщо їх задавати такі питання. Відносно зняття заборон, на жаль, за два з половиною роки більше вже ведення бойових дій, ми бачимо, що наші союзники, в першу чергу американці, запізнюються з цими рішеннями. Ми напрацьовуємо пропозиції, ми звертаємося з проханнями, доказуємо раціональний підхід, доказуємо, що це буде більш ефективно, але вони, виходячи з концепції керованої ескалації, роблять все це з запізненням, з усіма наслідками для нас. Ці наслідки – це наші втрати, в першу чергу, наших військових і цивільних, обертаються таким чином. І тому дуже обнадійливо ця, цей заїзд двох очільників зовнішньої політики проведення Америки і Британії. І було б добре, щоб це відбулося. Ми пам'ятаємо, коли дали відповідний дозвіл на Харківському напрямку Сили оборони, то вони ефективно використали і за добу зупинили просування ворога вперед. Я думаю, що багато що б дало би і зараз. Питання в тому, коли це відбудеться.
Ще питання. Ми ж розуміємо, що отримуючи дозвіл, ми не можемо бити геть по усіх об'єктах, військових цілях по території Р Ф. Де було б найпрактичніше зараз так бити, по яких регіонах, можливо, по яких об'єктах, це поближче до кордону з Україною, так, на території Р Ф чи далі? Тобто, от логічно, по чому зараз було б використовувати атакамси та бити по території Р Ф?
Ну, нам потрібно підтримати наші війська, які виконують завдання в Сумщині. Ми це обговорили в Кур... на напрямку, ми з вами це обговорили, тому що там уже угрупування потужне російське формується.
Курський.
А так треба бити по цим цілям, які визначили вимогам, об'єктивним вимогам ведення війни, які я неодноразово говорив про те, що ще в сорок третьому році британці з американцями перед висадкою в Нормандії говорили про те, що які цілі і вони реалізовували, били. Тобто це пов'язане з паливомастильними матеріалами, резервуарами, заводами, які виробляють і таке інше. Це по-перше. По-друге, заводи з вироблення озброєння техніки, на той час літаки, а зараз це і ракетна зброя. І по-третє, це аеродроми і, значить, літальні апарати, які на цих аеродромах. Ми дотримуємося таких дій зараз, хоча американцям вони в свій час реалізовували, тому що вимоги такі, я підкреслюю, об'єктивні закони війни були, є і будуть. А зараз от там як це вплине на ціну на, на бензин, на паливо і таке інше, але своїми засобами ми, ми намагаємося все ж реалізовувати, тому що це е, відбувається досить швидко, на, ну, впливає на, на воєнно-політичне керівництво Росії і на стан справ, скажімо, за цим напрямом.
Почула. Спасибі величезне, пане Ігоре, вам за включення. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та генерал-лейтенант у відставці був у нас на зв'язку.